Покажіть документи. А, документи. Ні, ну, людини, цей цією незаконною фігню я просто не хочу це показувати. Зрозумію, тоді ви не будемо вас доставити на групу фільтрації для поглибленого бойця. Добре. добре. Дайте наказ. А Дайте наказ. А -ха. Ну мої документи так само з обмеженням доступу. Ні, я їх сам собі обмежив. Я їх сам собі обмежив. Ну я їх сам для себе обмежив. Кажу сам для себе обмежив. Не пред'явлю. Буде у вас це, причина зупинки. Добре, дайте інформацію згідно чого цей правопорушення чи чого, якщо по третій. Кажу, ознайомте з правопорушенням. чи... Знайомте. Добре, ознайомте. Ви маєте ознайомити людину. Ви маєте Ви маєте Ви маєте маєте... Ви маєте ознайомити мене з тим. Я ж вам кажу, видасти свої дані. Добре. Так ознайомите мене з правопорушенням чи ні? Якщо ви підозрюєте, ознай... ознайомте. Якщо має бути орієнтіровка, воно на машину має бути в базі, а не просто так. Та я думаю, нормально в мене чуть. Нормально в мене чуть. Ну то я що. Дивіться, проводиться. Я вам не довіряю. Я, я вам не довіряю. Поліцією, не робити, добре, дайте. Добре, дайте наказ. Вивіряємо документи громадянка. Вивіряємо наявність контактів з Російської Федерації. Немає мене контактів. Я вас не чую ще. Н, немає мене контактів з Російською Федерацією. Ці я до її відношення не маю. Я громадянин України. Я громадянин України, мене до цей. До Російської Федерації відношення немає. Добре. Добре. А мене ж патрульний зупинив. Що? Мене ж патрульний зупинив. Це не патруль, це А добре, а як я маю знати, що це патрульний чи поліцейський, якщо мені людина навіть не представилася і не показала посвідчення? До... Ні, а при зверненні поліцейського до громадянина він не має представитись, хто він? Ні, не має? А, Ні, при зверненні, коли поліцейський зупиняє транспортний засіб, він має цей приставитись до людей. Знаєте, всі, хто має хто робити. Ви свої обов'язки знаєте. Своє я я не знаю, своє виконую. Як це про всіх? Я в чуже життя не лізу ну, про всіх. Я кажу, в чуже життя ні до кого не візу. Не всіх. Життя, життя як візу, ні? особисте. як будь ласка, такова, Покажіть є... тоді наказ, згідно чого ви зупиняєте. Я вам ще раз повторюю, проводиться антитерористичний контрдиверсійний заклад. Мене а зупинив патрульний, ви, Од... ви склоняєтесь на одне, патрульний на інше. Я не патрульний, це працівник СБУ. У нас спільно проводиться заспільно. Я не за нього, я за вас я кажу. Я не за нього я сказав, я сказав за вас. Ви спочатку зсилались на 35 пункт 3, потім на пункт 7. Якщо є у вас наявна інформація згідно мого правопорушення, ознайомте мене або надайте на орієнтовку в базі, що ця машина там, то там-то знаходиться. Ні, дайте по 7 статті наказ і все. Я ж вам кажу, з любов без не Можете звернутися в районне управління і там. А якщо я вам скажу, що ви зможете звернутися а? в ЦНАП, щоб це мої документи або в сервісний центр МВС. Ви не можете, ви не Там є моє посвідчення водія в сервісну... цьому. Ви ось. не уповноважені. А в ЦНАПі є... А ви уповноважені мене зупиняти без причини зупинки? Я вам не пояснив, те що вам не підходить, але це ваше питання. Як це мені не підходить? Ну я не знаю. Це вам Та ніколо, ви що, зупиняєте то, тоді я... по своїм законам? Не, не згідно про цей статті про нацпол, Ви по своїм зупиняєте. Ну так в мене так само ваша суб'єктивна суб думка, якщо ви мене зупинили ми, і навіть не знаєте. Ознайомити... ви можете мене ознайомити. Ну Я ви, так, ви, так само. Я так само. Я так само. Ну так якщо у вас є ваше припущення, ну так ви можете я кажу при... Ще раз. Я оповноважна особа. ви особа. Добре, дайте наказ коменданта, що у вас тут блокпост і цей. Мені тільки що сказали, я уповноважена особа. Добре, хай. Дайте я вам відповідь. Антитерористичні контрдиверсійні заходи. Ініційовані службою безпеки України. Якщо вас цікавить наказ, чого ми тут стоїмо, їдьте в проспект Василя Мої. Добре, їдьте в ЦНАП, візьміть там мої документи. Я Якщо вам цікавить, так це і повторюю. Заход, Добре, випадкові наберіть. На, Добре, наберіть в Луцьк і хай мене в усній формі ознайомлять. Навіть Добре, не в письмові, а хай. Е Мені звук. П... Якби дай, був би дай, наказ. Був би наказ. я е Може ви громадянин Російської Федерації або громадянин е Республіки. Е ні, ні, ні. Ну так покажіть, будь ласка, ваші документи. Надайте наказ. Який наказ? Про що ви говорите? Про антитерористичну операцію чи що ви там це казали? Я ж вам кажу на дану Добре. так цікаво Є... Той наказ повідомляє. І я вам вижу, він вихон супреднець, да судьбово користуватися. І стороннім особам, які не мають Так, а як ви згідно цей, цей, цей наказ не надається. Добре, а як тоді патрульний має право зупиняти? Згідно чого він буде нього зупиняти? Можливо, Згід... поясни, згідно сьомої є... є... статті, що тут проводиться на даному частку ділянки якась фігня, так. а в нього бо немає в... повноважень в... зупинити машину, бо, він... Рух, бо він, він не руб, бо, бо він людину не, не ознайомить з він... цим. Він вас зупинив для перевірки документів. Згідно якої статті? В 35 є перевірка документів? Ні. Бо там є 11 пунктів. Ви чуєте мене? Я чую. Хочете мою відповідь, почути, послухаю, що він зупинив вас гідно того, що є розпорядження уровень влади про обмеження руху. Там я, буде... я йому не довіряю, хай, хай мене з цим ну Ви спішки, не довіряй, є закон. Закон. І ви То хай в законі формі, в в восьні, який це наказ, я його навіть... Ну ні, ну, Якщо він вже закритий, то хай, не знаю, підемо роздрукує, хай навіть без мокрої печатки, хай мені не то що мені, хай просто кожній людині буде просто показувати. Згідно чого і на що він силається. Слухайте, вам є що переховувати чи що? Ні, я не розумію. Ні. Покажіть документи. Свій. А, ви ні, ну... Людини, цей цією незаконною фігньою я просто не хочу це показувати. Зрозумію, ну, тоді ви, ми, ми ще не будемо вас доставити на групу фільтрації. Я поглинув на Добре, трохи. добре. Хай складає протокол затримання добре. і все. Я тоді викликаю Щоб ви... вас буде доставлено до районного відділення по до, Добре, наберіть що... на лінію 102, я запитаю, згідно чого патрульний мене я зупинив. Звініть, будь ласка, на лінію 102, якщо вам так цікаво, і, згідно чого, ми тут стоїмо. А, яким твої маєте нападка? 그러면 지이렇게션브이네이 А мені ще вас довго чекати? Ну, я ж сказав, що я виконав групу доставки. Зараз приїде, зараз не спілкуватися. А хто буде? ви Хто? Бажаю. Добре. <кхух> а що вас не виходить? Не хочу взагалі. Успейте, будь ласка, дочки біку. Ні, я вам не довіряю. Відкриєте? Ні, я вам не довіряю. Скільки повних років? 23. Що? А, я їх не маю з собою возити військові облікові документи. То резерві, то я так. таким не користуюся. Дивіться, військово-облікові документи час на час воєнного стану особа зобов'язана з собою з 18 до 60 років. Дивіться, у нас в ПДР правила змінилися. Координально? Ні, А ви читали правила дорожнього руху? Не, правила дорожнього ні, руху? Коли, людина не, не коли людина не проїжджає блокпост. Коли людина не проїжджає блокпост. Мене... Чекай, середі... цекайте, цекайте. Друге, Мене, Мене... Мене зупинив хто? Патрульний. Ну, я це... нього посвідчення не бачив, а... він мені не представлявся. Ви... Як а я можу ви... до нього звертатися? Ви маєте тільки на вимогу показувати посвідчення. Ні, дивіться, перед тим як під... Покажіть, будь ласка, представтеся. Ні, дивіться. Він... Показує, ні, дивіться, при зверненні особи ви до цього. Посадової особи до громадянина, він має просто цей, скажи, до Але підійшов. Я вам на вимогу представляється поліцейський. Те, він... Ні, він я вам не сказав, вимогу. не вимогу, Він має підійти і просто представитися. І це вже коли, якщо скажу, дайте мені згідно 18 пункт 3, це посвідчення, тоді так. Але ж я нього не просив. А зараз в нього просто збоку немає, він кудись відійшов. Та я чекаю патрульного, поки він назад підійде. Ти ж він мене зупинив я, я, щі, я ще на ототіна я тобі цей наберу трішечки пізніше. Чуєш, чуєш, то Славік там може під'їхати куди. Отак Ти тік просто, якщо вже сенс забрати. Добре, я тобі скоро наберу. Я вам не довіряю А дивіться то... Патрульні, ви ж мене зупинили, ау! Чуєте? Це в курсі? Це ваша дівчина понесе відповідальність за зйомку блокпостів. А де, а де тут блокпост? А де тут блокпост? А хто вам казав, що я знімаю? Ну я просто телефона положила. А де тут блокпост? Такого... Дивіться, спочатку то Військо, ще. Ви що, українську мову не розумієте? Ви мене також не розумієте. Мен... Ні, дивіться. Секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання. Мене спочатку... Мен... Ні, секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання. Мене патрульний зупиняє, каже, 35 пункт 3 або 35 пункт 7. Він не може оприділити їм, чому він зупиняє. Так як у вас може бути... То, ні, Sat, ні, ні, дивіться. Дивіться, ця люди. А ви все людина у вас має бути відковиною? Ні, дивіться, секунд. Ні, дивіться. Ця людина, я також не знаю, хто б вона не представилась, і та людина так само. Ну так я ж ваших даних не знаю, то я так. Я ваших даних так само не знаю. Ви кажете одне, патрульний каже інше. Скажіть, будь ласка, Мене зупинив патрульний, чому він відійшов від мене? Він сів в машину. Давайте я вам представлю, покажу свій документ. Що я маю право перевіряти військовобліково документи і поїдете. Так а ви де його маєте право перевіряти? Будь де? Будь в якому місці. Статті 32 не написано. Буду, чи ти машиною їдеш, чи ти самолітом їдеш. Ні, ні Та, ну, ну ви ну. знаєте відношення 32-ї до 32-ї? Далі я їдьте. До, т... до, до, до 32-ї. либо <кліпи> паспорт. військовому поліковому, будь-якого паспорту. Дивіться, в правилах дорожнього руху, вони ще кардинально це, не змінилися. Читайте, бачите, я вам покажу всі всі відсилення. Секунду, я читати не вмію. Трошки... бо це не видно. Ні, мені так видно, тільки цей. Бо я просто з військовим посвідченням це не знаю, так що цей. Лінія, штабу, чому, покажите, поїдете, ну, що Що така проблема? Скажіть, будь ласка. Не то, що проблема, а чому мене патрульне зупиняє без причини? Маю право на пільки. Чому? Я так, там... Так, с... я, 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 не, я не дочитав, кажу, я погано читаю. Ви тесті кого більше почитаєте? Та й ну, воно там не впливає сину. Це секунду. Предівник цього посвідчення має право на пільки, встановлені <кхи> законодавством України. Ну, а на блокпостах у вас маєш бути наказ коменданта, що ви маєте право зупиняти. Теж наказки, на блокпостах. Ви ж, знає, ви ж знаєте, що це на блокпостах? Знаймаєте, читайте. посвідчення, Дійсно, військовий квіточку. Службове посвідчення. Має право перевіряти. Значить, нам все діє. Який має право вручати повістки і так далі. Але це, ви ж маєте, якщо у вас особисто... Нового зразка. Ні, дивіться, якщо особисто ви, ви маєте право перевіряти на блокпустах. На це так само, я маю право перевіряти. Ну... Кажу, Ні, Скажіть, вас... ні, ні кажу, якщо особисто ви, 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 ви маєте його перевіряти на блокпустах. Якщо зупиняє патрульний, в нього так само має бути. Але патрульний кудись втік. Покличте патрульного. Ну, кажу, покажіть. Ні, покличте патрульного, я з ним не договорив. Він ж мене зупинив.

на можемо, ці документи знаходяться. Думка, вони Ні, секунду, цей, на на, на незалежності чи ви мали те відео за цей, там, де колишній військкомат? Для... Грушевську чи що? На да. Там де колишній військомат був. Так. Да. Ну. Знаєш, всі документи нам не дають на руки, хоча. Ця... Ну а як ви тоді хочете зупинити машину і потім людині щось? ну цей, В мене патрульний зупинив, я з ним не договорив. А чому патрульний втік? Патрульний не, не бажає з таким говорити, як ви те. А як це... Ви починаєте в... умні, розказувати так. А у вас що якась до мене не у цей? Коли ми будемо тут стояти. До вечора. Так ви не до вечора, ви до обіду. Ні, можна, ми до вечора, зараз інші міняють. А, ну то добре. Так покличте патрульного, я Сказуйте навіть не... Свій документ, чи ні. ні. Добре.